Мої вітання. Сьогодні у нас гороскоп на жовтень. Частина перша, половина знаків дивимось, друга частина вийде завтра. Треба трошки відволіктись, я вважаю, від обстрілів, від Карабаху, від те, що ми посралися з Польщею. Так що сьогодні гороскоп. Поїхали. Овни у нас. Перший знак зодіака Овни. Як для овнів пройде жовтень? Що буде добре, що буде погано, для чого цей місяць, які уроки, які подарунки. Для овнів жовтень місяць. Ну тут точно не про подарунки. Овни, приготуватися всім. Стан, коли руки опускаються, стан, коли ви розумієте, що ви ніяк не можете вплинути на ситуацію, ви її не контролюєте, ви її не підвладні, вона вам не підвладна. Таке враження, що якась гидота сидить на вашій спині та п'є вашу кров, і оця гидота до кінця року має від вас відвалитися. А у жовтні місяці ви, ну, ті, що якби до сих пір не зрозуміли, що це за такі люди, які з вас п'ють кров, ви побачите їх істинне обличчя, дай Боже, і до кінця року вони мають покинути ваше життя, ваші інтереси і вашу долю. Бо нічого хорошого від них чекати не треба. Заборонено вживати у дуже великій кількості алкогольні напої, заборонено не мити руки перед їжею, бо отруєння – це ваше таке слабке місце у жовтні, не дай Боже. У жовтні не треба будувати ніяких планів. Якщо ви хочете кудись поїхати чи звідкись поїхати, давайте так, давайте ви трошки вашу поїздку відложите до наступного місяця. Ну, не в жовтні, це точно. Порада вам, як прожити той жовтень з вашими картами. Порада овнам. Просто відпустіть ситуацію. От дивіться, яка там гнида від вас відпадає чи з вами конфліктує, просто дивіться, як якийсь глядач у кінотеатрі ваше життя. Не треба ні з ким конфліктувати, виясняти стосунки. Це до одного місця. Просто відпускаєте, просто кажете, що воно не ваше, а якщо воно не ваше, то нахер воно вам здалося. Ось так.
Далі у нас тільці. Далі у нас тільці. Як жовтень пройде для тільців? Що буде важливого для вас, тільці? А у тільців життя розіб'ється на дві протилежні половини. Якщо у вас вдома в жовтні місяці все буде гарно, кльово, тепло, комфортно, з любов'ю, то на роботі у вас буде протилежне. А якщо на роботі дуже класно, то в особистому житті вдома буде якась херня творитися. Тобто балансу не чекайте, балансу не буде. Буде такий, знаєте, великий перекос, але він вам для чогось потрібен. Давайте зрозуміємо, для чого воно таке. Вам зараз життя показує ту сторону у жовтні, там, де у вас все класно буде склеюватися і складатися, ту сторону вашого життя треба розвивати і йти далі, і туди вкладати свої зусилля. А то, що сипеться і то, що рушиться, нехай воно так і буде. Не треба його ніяк налагоджувати, бо у вас то не вийде. Порада вам. Порада тільцям на жовтень. Бережіть коханих людей, бережіть близьких людей. Це дуже важливо. Вибираючи між вигодою і між душею, вибирайте душу, бо вигода, вона сьогодні є, а завтра її нема. А люди, які з вами поруч, які вас підтримають, вони, навіть коли грошей нема, вони нікуди від вас не подінуться. Так що вибирайте душею, вибирайте людей, а не вибирайте гроші або якісь предмети розкоші. Ось так. Так, далі у нас близнюки. Близнюки. Як для вас пройде жовтень, для чого він? Уроки або подарунки він вам принесе. Близнюки.
Перемога розума над інтуїцією. Дуже, знаєте, дуже неправильно то, що ви будете робити. Усі ваші вчинки у жовтні ви маєте робити не з позиції розуму, логіки, здравого смислу, а з позиції тільки вашої інтуїції. Ото, що ваша інтуїція вашою п'ятою точкою вам шепче, ото треба прислухатися і так і робити. Бо ваші вчинки логічні можуть призвести до того, що ви більше втратите, ніж ви знайдете, розумієте? Ось так. Так що слухайте себе, а не слухайте свій розум і не слухайте логічні якісь наставляння інших людей. А для вас, для близнюків, порада на жовтень. Порада на жовтень. Не треба боротися з вітром. Треба йти своєю дорогою. Ви знаєте, що всі побігли вішатися чи пригати з даху, а ви не повинні так робити. Ви повинні робити так, як роблять не всі. Вам не потрібно йти за масою, вам не треба робити щось таке, знаєте, як стати мільйонером чи ще подібну якусь дурню собі в голову вливати. Вам потрібно йти своєю дорогою. І повірте, всі ваші скарби, які ви знайдете по життю, ви знайдете там, де ви будете йти одні, а не буде йти стадо. І саме в жовтні вам цей напрямок покажуть. Окей. Окей, що у нас далі? Далі у нас раки. Як для раків пройде жовтень місяць. Для чого він? Уроки чи подарунки? Раки. Дві дороги. Дві дороги, одна з яких веде до якихось дуже гарних подій у вашому житті, інша веде до проблем. Як розрізнити, якою дорогою йти, якою не йти? Дивіться, якщо вас кличуть іти на якісь гульки чи на якісь розборки, будь ласка, жовтень місяць – це не той час, коли вам треба розпускати свій хвіст і комусь щось доказувати. Сидіть тихенько у своїй норці.
Якщо ця дорога звучить так, що вас кличуть далеко, або ваші родичі, або поїздка пов'язана з дітьми, або пов'язана з роботою, то така поїздка принесе вам лише гарні плоди. Порада. Для вас порада, для раків порада на жовтень. Не водіться з дураками, не встрявайте у хірові компанії, не дозволяйте над собою або сміятися, або потішатися, або якесь лайно вам лити вуха. Це про компанію, це про дуже хірових людей, які можуть затягнути на дно. У жовтні таких людей обходимо десятою дорогою. Так, далі. Далі у нас леви. Леви. І гороскоп на жовтень. Як пройде для вас, які подарунки, які випробування. Леви. До речі, у кожного знаку зодіаку, який я подивилася от з овнів до левів, випадає карта башня. Башня – це карта катастрофи. І я вам хочу сказати, що ми з вами будемо свідками якоїсь великої катастрофи у жовтні. Це не значить, що вона станеться зі всіма нами, але свідками ми з вами будемо. Це такий відступ трошки. Щодо левів, дивіться, тут ситуація протилежна попередньому знаку зодіака. Вам треба зі своєї берлоги виходити, йти в люди, зустрічатися. Тільки там вас чекає за, знаєте, вашим забором, за вашим двором, тільки там вас чекає успіх, тільки там вас чекає якась робота, потрібні люди по життю, і жовтень вас буде виганяти з дому, ну, всіма можливими способами. Порада. Вам треба менше себе жаліти. Вам треба менше злитися на людей, у яких є чогось більше, ніж у вас. Вам треба у жовтні дуже гарно розсердитися, знаєте так, зі знаком плюс. І просто поперти в плані самореалізації, в плані роботи, в плані досягнень. У вас все вийде, але від вас потрібна така, знаєте, дуже гарна Така дуже позитивно заряджена енергетично злість. Давайте далі. Давайте далі. У нас залишились діви. Діви на жовтень гороскоп, які подарунки чи які випробування. Діви. В першу чергу ви будете вирішувати матеріальні питання. Купити, продати, заробити, кредит взяти. Матеріальні питання, вони стануть в першу чергу. Якщо питання стоїть так, що вам треба знизити трошки планку, або, там, я не знаю, піти на роботу там, де трошки менше заробітної платні, чи взяти кредит там, де трошки менше грошей дають, чи щось продати, але зробити велику таку, знаєте, скидку, великий бонус. Будь ласка, робіть знижки просто по всіх статтях і кажіть таке, коли робите знижку, що спасибі, що взяли грошима. Ви знаєте як, світ хоче, щоб ви переплатили за щось, і він вам дасть ну, таку можливість іти далі і чогось добиватися. І це саме в жовтні. Тобто, якщо вам, ну, так привидиться, що ви втрачаєте гроші, то вам привидиться. Це світ так хоче. Це він бере таку плату за щось хороше для вас у майбутньому. Значить, документи, оформлення, переоформлення, нові документи. Будь ласка, це жовтень, це для вас. Більше уваги дітям. Порада для дів. Дуже дивна порада. Сидіть вдома, не висовуйтесь, нікому не кажіть, де ви, нікому не кажіть про свої пересування. Тобто у вас якась така, знаєте, таємна операція, таємна місія у жовтні. Тобто треба тримати якусь секретність і треба тримати і рот на замку, і двері на замку. Ну, така порада. Наступна частина буде завтра. Дякую.